Здравствуйте. Здравствуйте. Привет, мой хороший. О, ты какой высокий, боже. Да, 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 красивый, красивый. Тёмчик, Тёмчик, ой, ты мой хорошенький. Ты меня лизал. Язычком лизал. Красавчик, красавчик, носик красивый. Ой, ты мой сладенький. Жалко, не написано, як кого звать. Да, не написано. Як тебе звать? М, м, красивый, красивый мой. М, ты зайка. Ой, ты мне поцеловал в ушко. Да. Хороший зайчик. Вот так. Вот так красивый. Угу. Тут серенький такой зайчик. Все красивые, все зайки. Аля, обережно. Аля. Ой. Аля, иди погладь лошадку. Ну ты чего? Иди.
Права. Всі коники, які є на конюшні, в нас народжені, і наші коні і наша сім'я живе разом. На першому поверсі в нас конюшня, на другому поверсі це е, наша сім'я. Це є донечка Софійка, яка вам проводила екскурсію, і Наталочка. Е, коні, коні великі. Ви бачите, що вони значно більшого розміру, ніж ви звикли бачити. Це тому, що це колишня лицарська порода коней. Тобто походження коней йде від орденів Тевтонського і Ливонського орденів. Тому вони великі, масивні і водночас це є е, військовий кінь колишній. Відповідно, вони взагалі не полохливі. Тобто воїн має думати, як або атакувати, або втікати, але не думати, як заспокоювати е, лякливого, полохливого коня. Коли люди винайшли вогнепальну зброю, обладунки перестали захищати лицаря, і тоді коні почали, лицарські породи коней почали зникати. Наша не виняток. Збереглися тільки ті, які змогли перетрансформуватися. Наша безпосередньо перетрансформувалася в карету. Зараз вона по міжнародній класифікації це упряжно-верхова, тобто коні годяться і в упряж, і годяться і під сідлом. Ви можете до будь-якого коня підійти, погладити, вони дуже спокійні, чемні. Коли кінь суне до вас мордочку, він хоче вас понюхати. Так, ви придобрюєтеся. Так. Наші коні, по суті, це не звичайні коні, це справжні актори. Ми знімалися майже у всіх історичних фільмах України. Оце от карета Яблонської з фільму «Довбуш». Продакшн після зйомок нам її подарував. Крім того, ми знімалися в «Кріпосній», і Іван Сила, «Кава з кардамоном» перша частина, зараз має вийти «Кава з кардамоном» друга частина, Наполеон Жозефина. Тобто досить ми вже в районі двадцяти фільмів зняли саме за участю наших, наших коней-акторів. Тому що вони великі, красиві і водночас не навчені. Дійшла до нас, навіть ще не, реставру... не, не реставрувалася, тобто він без реставрації. Карета важить тонну триста.
Збереглося її рідний надпис «Похоронне заведення Етернітас». Етернітас перекладається як вічність. Е, річ того, що у Львові були дві фірми, які були, е, які, е, так, тихесенько. Е, у Львові були, е, він може бу-, він може відкриватися, закриватися, може взагалі не бути. Це є фаетон. Тобто різниця між каретою і фаетоном саме в ходова частина одинакова, робочі якості одинакові, єдине характеристики то, що е, має чи не має дашок. Зверніть увагу на свічки. Тобто, коли їздили карети, е, звичайно, що електрики ще не було і не було навіть керосину. Тобто саме тому е, карету сюди запалювалася свічка і отака от форми спеціально ліхтарі, щоб, щоб дим легко, легко, щоб свічка не задусилася.
Забирати. Ви можете потім на конюшні походити, попробувати. Вони можуть захотіти. Дехто вище піднімай. Вище. Якщо будуть пальці стирчати. Як водочка.
Ти де ж ти, Валера, на ручки, щоб бачити коник?
Так, так, на долоньку. Робіть ямочку. Так, так, так.
Ой, упав, та все він хоче. Дай морковку йому.
Артем, повыше. Вище, вище.
Я ти його я нікого садити не буду. Поїхали. Софійка, два рази. Отут за... Наталя! Отут за перешкоду. Софія! Обережно, коник під'їжджає.